Слава Богу! Хотів вас привітати, Церква Божа, словами Христос Воскрес. А, так як брат нам говорив робити. І хотів розпочати проповідь свою а, про свої думки, коли мене попросили а, поділитись словом. І коли думаючи про це, то завжди хочеться щось сказати таке, що ну, і практичне, і те, що має вагу. І дивлячись на своє життя, я, я ті моменти, що в житті були, що так сильно мене торкалися, це іменно коли була така або велика перешкода, або велика гора. І ти розумів, що ти не можеш пройти сам. І Бог приходив і допомагав, і проводив. І ти бачив вірність Бога, і про це я хочу сьогодні поговорити. Що таке перешкода? Ну, що це гори? Або ці такі великі моря, які деколи бувають в нашому житті. Деколи це може бути як низький баланс в твоєму банку, або здоров'я може підвести. І, і думаєш, як же себе тримати, як же це пройти. Я хочу, щоб ми подивилися до псалмів, хочемо подивитися, прочитати. Український переклад трошки по-різному буває, а на англійському це буде сто чотирнадцятий розділ, буду читати з першого віршку. Як виходив Ізраїль з Єгипту від народу чужого, від дім Яковів, Юда став за святиню йому, а Ізраїль його пануванням. Побачило море все це і побігло. Йордан повернувся назад. Гори скакали, немов баранці, а пагірки, немов ті ягнята. Що тобі, море, що ти втікаєш, Йордане, що ти повернувся назад? Чого скачте гори, немов баранці, а пагірки, немов ті ягнята? Тремти, тремти, земле, перед Господнім лицем, перед лицем Бога Якова, що скелю обертає в озеро водне, а кремінь на водне джерело. Я хотів говорити про одне ім'я з Божих. Іменно Говориться Єгова-Іре. І переклад в цьому імені – це Господь, що бачить наперед, Господь, що нагледить, Господь, що дасть вчасно. І часто буває, як проживши своє життя, що допомога приходить ніби як на той останній момент. І виникають такі думки теж. Якщо дійсно Бог бачить наперед, то чому Він вводить в мене різні перешкоди? Чому існують гори в моєму житті? Чому є моря? І я хотів, щоб ми далі прочитали, це вже буде Псалом сто п'ятнадцятий з першого вірша до третього. Не нам, Господи, не нам, але іменю своєму дай славу, за милість Твою, за правду Твою. Бо що мають казати народи, де ж то їхній Бог, а Бог наш на небі, усе, що хотів, учинив. Дивлячись на цей псалом, нам дається пару причин, чому Бог може нас проводити такими шляхами. Перше, Він хоче, щоб ім'я Його було прославлене і щоб показати свою правду. І так як вже прийшов в таке більш самостійне життя, я в своєму житті, то відчув більше відповідальності. І в той самий час відчув більш опасності, бо якщо щось не так, то це ніби на моїх плечах. Але деякі речі ти їх не можеш втримати. Деколи буває в питаннях фінансів, деколи в питаннях навіть здоров'я. Пропаде, шукаєш допомоги і не можеш знайти. І потім тільки одна та надія на Бога. Але це теж добре, бо коли розумієш, що Бог провів через таку територію, де ти був неспосібний в цих а, обставин житті, то ти вже розумієш, що Він може рятувати і що є на кого покласти надію. Друга причина, чому Він часто водить нас, наше життя такими складними обставинами. Він хоче докорити тих, хто не вірять. І дійсно дуже багато людей сьогодні не вірять. Ми живемо в безбожній культурі, культурі, що каже, що Бога нема. І що це за люди? Це люди такі, як Ісав, що їм не потрібно ніякого благословіння, їм не треба первенство, їм не треба допомоги. Кажуть, що я сам все зроблю.
Далі псалмів об'ясняє, далі говорить про них. Їхні божки – срібло і золото, діло рук людських. Вони мають уста і не говорять, очі мають вони і не бачать, мають уші і не чують, мають носа, а без нюху, мають руки та не доторкаються, мають ноги і не ходять. Своїм горлом вони не говорять, нехай стануть такі, як вони, ті, хто їх вироблює. Усі, хто надію на них покладає. І Бог нам тут показує, що люди, що вкладають свою надію не на Бога, то вони, як ці божки, безпомічні. Все-таки є питання. А я ж бачу людей, що не вірять в Бога, і їх ніби все нормально. Може, ще краще за мене живуть. Бог, що ти цьому скажеш? Хочу, щоб ми подивилися на тридцять сьомий псалом, що Бог про це говорить нам. Пише так. Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців і не май заздрості до безбожних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, а і мов та зелень билина пов'януть. Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та прави дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить, і Він випровадить, немов світло твою справедливість, а правду твою, немов південь. Жди Господа мовчки, і на нього надійся, і не розпалюйся гнівом на того, хто щасливо чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Повстримуйся від гніву і покинь пересердя, не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло. Бо битяті будуть злочинці, і хто споває на Господа землю спадкують. А ще трохи і не буде безбожного, і будеш дивитися на місце його, і не буде його. А покірні спадкують землю, і зарозкошують миром великі. Далі Давид пише, що каже, що він був молодий, він був старий, і каже, не бачив, щоб одна праведна людина і його потомство теж просили хлібу. Тож він, теж він говорив, каже, що я бачив таку людину, що невірна Богу, що розквітала, як те дерево, але час прийшов і не міг його знайти.
Оце майбуття, я б сказав би, тих людей, що надію не покладають на Бога. Третє. Читаючи далі сто п'ятнадцятий псалом. Ізраїлю, надію складай лиш на Господа, Він їм поміч та щит їм. Ароновий доме, надійтесь на Господа, Він їм поміч та щит їм. Ті, що Господа боїтеся, надійтесь на Господа, Він їм поміч та щит їм. Господь пам'ятає про вас, нехай поблагословить, нехай поблагословить Ізраїлевів дім, нехай поблагословить він дім Ароновів, нехай поблагословить він тих, хто має до Господа страх. З цих віршиків я дивився, і третя причина, чому Бог провадить нас часто складними шляхами, бо Він хоче показати свою вірність. Тут пише, що треба довіряти Йому. І Він теж допомагає тим, хто боїться Його. І теж третє, це вже трошки так проникаючі слова, якщо довіряти, то треба і знати Його. І теж, так як ми реагуємо на наші випадки життя, чи, чи ті гори, що бувають, показує, хто є цар в серці нашому. Є дві реакції. І коли Мойсей, він, ізраїльський народ, він вже виходив, і до того, як вони мали перейти те море, то було дві реакції. Я хочу, щоб ми розглянули, і це буде знаходиться книга «Вихід», розділ чотирнадцятий, десятий віршик. Коли люди попали в такі як важкі обставини, як вони реагували? А фараон наближився і звели Ізраїль, Ізраїлеві сині свої очі, аж ось єгиптяни женуться за ними, і дуже злякались вони, і кликали Ізраїлеві сини до Господа. А Мойсеєві докоряли, чи через те, що не було гробів в Єгипті, ти забрав нас умирати в пустині, що це вчинив ти нам, щоб вивести нас із Єгипту?
Чи це не те саме ми говорили до тебе в Єгипті, кажучи, позостав нас, і нехай ми робимо Єгиптові? Бо ліпше нам рабство Єгиптові, аніж помирати нам у пустині. Перше таке реагування людей на ці обставини – плач, саможаління і просто здаватися. Читайте далі, ми можемо побачити другий, друга реакція. І сказав Мойсей до народу: не бійтеся, стійте і побачте спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні. Бо єгиптян, які, яких бачите сьогодні, більше не побачите їх уже повік. А друга позиція – та, що чекає на Господа. Цим ми можемо бачити, на що наше серце покладає і хто реально цар наш в серці. Чи надія на Бога, чи надія на себе. І ми бачимо, які різні реакції. Теж, народ Божий, я хочу, щоб ви подивилися на ваше серце. Як ви реагуєте, коли щось таке трапляється? Ще одне питання. Я люблю багато питань. А, то що нам чекати, щоб Бог вирішував всі наші питання? Не зовсім, я б сказав би. Коли єгиптяни вони перейшли те море, то вони зустріли такий народ, Амелік їх називали. І вони були, а, зійшли з, а, якщо дивитися по генеалогії, з Ісаву. І вони противились народу Ізраїля. А тут Бог міг би, як послати свого ангела і просто уничтожити їх. Але так не було. Ізраїльський народ воювався, воював проти них. І теж дуже цікаво, що Бог, він бачив це і наперед. Мойсей, якщо ми знаємо історію трошки, він був чоловік, що знав війни. Він воював проти етіопіан. Бо Єгипет, якщо читаючи єврейську історію, дуже близько мав впасти до влади цього народу. То він вже знав трошки про війну. І коли Ізраїль він вийшов з Єгипту, то він не мав зброї. Да, єгиптяни, вони були щедрі на серце, вони вийшли з багато, багато золота мали і е, могли і худобу вивести, але не було мечей, не було той зброї. А якщо ми читаємо історію, то каже, що ізраїльський народ передолав амалікитян е, з мечом. Як це, цей меч, як ця зброя появилася?
По історії єврейській, читаючи, то казали, що коли потопилися, потопилося військо фараона, то океан як вибросив, чи він чи ту всю зброю, що була в тих єгиптянин, то ізраїльський народ міг щось взяти. Даже і це, бачите, Бог передбачив. І знаючи, що все рівно Ізраїль в такої низької позиції, бо ці люди не знали, як воювати. І народ а Амелік, вони не тільки воювали з цим народом, але всі там було, було вроді би тридцять дев'ять царів різних, ну, різних містецтв, що зібралися проти Ізраїля. То, бо, то Мойсей, він перш до Ісуса Навина поговорив, він йому дав владу, щоб вести війська, а сам він пішов, цей чоловік каже, що він знає війну, пішов на гору. Він пішов з Ароном і з чоловіком, що називається Хур. І Мойсей, коли вони воювали, він руки свої підняв, і ізраїльський народ він вигравав, поки воював проти цього народу. А коли руки опускалися, то наоборот. То що сталося? Камінь підставили під Мойсеєм, його руки підняли, а один з праворучі, другий з ліворучі, Арон і цей чоловік Хур. І це нам теж дуже великий приклад, що ми, коли в нас проходять ці обставини, у нас є ці гори, що ми руки піднімали до Бога. І до кого піднімати? Тут багато символів. Арон – священник. Хур – то його, вроді би, внуки, вони построїли в ковчег. І строїтель він. І камінь теж нам. Хто, хто це, хто це людина, що священник називається, що називається камінь, що називається той, хто построїв церкву. Ми знаємо цю людину як Ісус Христос. І Ісус, Він, покладаючись на Нього, Він дає перемогу. І можна перемогу побачити в практичних, таких як матеріальних речах. Але Ісус Христос, Він вже переміг, Він вже саму велику перешкоду передолав. І в нашому житті це гріх. Це теж наш плоть.
Є три таких місця людини, що душевно коли, чи духовно, коли вона проходить землю. Є той Єгипет, є те рабство, є ем, та пустеля, де та боротьба, і є обетована земля. Єгипет ми вже дуже добре знаємо, що це гріх, що це плоть. Бог визволив нас від гріху, а все рівно остається наша плоть. І в нас вже є пустеля. І цей народ, що Амелік, символізуючи Ісава, той перша, та перша людина, та недуховна людина, це наша плоть, і з ним треба боротися. І знову ми бачимо, що Ісус Христос переміг плоть. І що остається? Остається обетована земля, остається плоди, молоко. І я хочу, щоб ми подивилися, церква, в наше життя, на якій стадії ми, чи ми далі в гріху, чи ми дуже боремося з нашою плоттю. Знайте, що є відповідь від Ісуса Христа. Він помер, Він прожив це життя, Він воскрес, і в нас є вже свобода, щоб мати плоди, щоб Дух жив в нас, щоб, як Господнє Слово пише, щоб ми були плодоносні. Чи є нас це в нашому житті? Чи ми все рівно опираємося на своїх сил? Чи ми опираємося на Єгова-Іре, той, хто передбачив наші перешкоди, що мали, що проявляється в нашому житті? Чи це гріх, чи це більш такі матеріальні речі, але все рівно наша надія одна. Я хотів кінчити, читаючи з приповісті третя, третій розділ, п'ятий вірш, який там пише так. «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки». Давайте помолимось, народ Божий. Давайте пізнаємо Господа. І чим більш ми будемо пізнавати, то якщо у нас будуть якісь перешкоди, то ми будемо більш подібні, як Мойсей, що будемо чекати, будемо піднімати Бога, як там іще було одне ім'я сказано, що коли вони виграли ту битву ізраїльтяни проти народу Амелик, вони сказали, що Єгова Нісі, це означає, що Бог є мій прапор, щоб дійсно Бог був наш прапор на наших серцях, щоб ми цим махали і йшли цим вперед. А, давайте помолимося.